Так, тут я буду повний етап відновлення поверхні тої фари. Якісь пропуски, звичайно, я виріжу. І все-таки трохи прискорю, тому що мені здається, що це відео буде занадто довге. А може, зроблю таке досить довге відео для зацікавлених побачити повний етап відновлення поверхні фар. Клею в першу чергу такий скотч, який мені, я впевнений, що він мені там не підніме ніякої краски і не залишиться в якихось там маленьких кусочках, що я потім буду мусив мучитися з чищенням того скотчу. Проходив вже через таке. Поверх клею такий скотч, щоб не зробити протирів, щоб було все безпечно, без, без обав, щось протерти. Добре, починаю від триста двадцять. Перша шліфовка, виходить, якби все класно, безпроблемово видно. Ну, видно, де ти вже відшліфував, де ні. Все, якби та, той захисний слой жовтий, старий, сипеться. Тут все видно, все понятно. Гірше потім якби з перетертям. Тобто зараз я триста двадцять, потім чотириста. Важливий момент, щоб перетерти все. Тобто зараз вона буде такою сіренькою, коли все я перетру. Потім треба буде чотирьохсоткою перетерти. Ну і виходить, що вже не, не буде так видно, де ти перетер, де ще не перетер. На це треба дуже звертати увагу, бо потім виходить, що там, чотирьохсотку десь там не перетреш. І, грубо говоря, ти, воно все буде таке біле, не буде замітно, а замітно буде, коли ти вже дійдеш до етапу поліровки. Тому що якісь там дуже грубі риси, які ти не перетреш. Потім прийдеться, якщо будуть дуже сильні риси, прийдеться повторити весь етап. Тому чисто з таких неприємних речей, на які я сам особисто попадав. Тому звертайте на це увагу. Дополіровую триста двадцяткою, потім чотирьохсотка.
Продовжую шліфувати чотирьохсоткою, ну і вже звертаю увагу, щоб все не, про-, не робити пропусків, щоб добре перетерти триста двадцятку. Так, зараз, зараз дійшов до тисячки. І зараз тою тисячкою перетираю на сухо, і потім тою ж самою тисячкою перетираю на мокро. І далі вже все на мокро роблю. Так, підготовка хімії. Обезжирив. Зараз нагрівається чайник і буду полірувати.